Використаємо коди елементів для того, щоб оформити свій дизайн в одному стилі. Як шаблон я оберу розклад занять. Можу натиснути на кнопку «Створити дизайн», обираю відповідний розділ. Відкривається робочий аркуш, і зліва мені одразу запропонуються шаблони розкладу, які я можу використати в своєму дизайні. Я оберу, наприклад, ось такий шаблон. На цьому шаблоні вже є графічні елементи, але, наприклад, я хочу їх змінити. Для цього я просто видаляю ось ці, натискаю на них лівою кнопкою миші і Delete на клавіатурі. Переходжу в розділ «Елементи» і шукаю елементи на тему «Школа». Переходжу в графіку, обираю якийсь елемент, наприклад, ось цей. Бачу, що біля кожного елемента є три крапки. Якщо на них натиснути, то я можу переглянути, чи є у цього елемента колекція, чи немає. В даному випадку ось цієї будівлі колекція є. Я натискаю «Переглянути колекцію», і в мені завантажується колекція схожих елементів, які оформлені в такому ж дизайні, одним дизайнером, і ця колекція обов'язково має своє ім'я. Це ім'я у вигляді коду пропонується. Цей код можна зберегти собі окремо, якщо колекція подобається і хочеться її використовувати в подальших дизайнах, то краще цей код зберегти для того, щоб потім швидше цю колекцію знаходити. Наприклад, зараз я скопіюю цей код, видалю його з пошуку, і тепер знову його вставлю, натисну Enter, і таким чином я знову повертаюсь в цю колекцію. Іноді буває, що елементи не мають колекції, і це можна легко перевірити. Знову повертаюсь в елементи, видаляю цей запит, знову вводжу «Школа», переходжу в графік, обираю якийсь інший елемент, наприклад, ось цей, перевіряю, натискаю три крапочки і бачу, що взагалі немає такої можливості переглянути колекцію, тому що цей елемент її не має. Я заздалегідь для свого дизайну обрала колекцію елементів, яка мені найбільше сподобалась, і зберігла її в окрему презентацію. Зараз я перейду на цю презентацію. В цій презентації я зберігаю коди різних елементів. Я хочу використати ось такі 3D-модельки. Тому я просто копіюю цей код, Ctrl-C, повертаюсь назад, ось тут в пошукове поле вводжу Ctrl-V, Enter, і в мене відкривається колекція елементів. Ще раз, ці елементи оформлені в однаковому стилі, що пропонується, що і потрібно, коли оформлюється дизайн. Тобто краще, щоб всі елементи були з однієї колекції. Це було б ідеально.
Обираю, наприклад, ось цю парту, розташовую її, де мені більше подобається. Також можу обрати інший елемент, наприклад, ось цей. Кожен елемент я можу також трошки налаштувати, наприклад, перевернути. Натискаю «Перевернути» горизонтально для того, щоб годинник знаходився в тому розділі, де показаний якраз час наших перерв та уроків. Також в цьому шаблоні я повністю можу змінювати текстові поля і перекладати їх на українську мову. Наприклад, розклад. Тут я можу ввести понеділок, ну і так далі. Це також можна все змінити. Також, якщо мені хочеться ще якісь елементи додати, то я обираю їх. Наприклад, яблучко я можу перенести на перерву, в яку діти, наприклад, йдуть в їдальню, і розташувати біля цієї години. Там, де в мене поле нотатки, я можу додати, наприклад, олівець. І ось таким чином я використала колекцію елементів для того, щоб оформити свій дизайн. Тепер я можу просто це завантажити собі на комп'ютер, зберегти, або ж просто перейменувати, як мені більше подобається ось в цьому полі, і воно автоматично збережеться в Канві. Дякую за увагу!